В Харкові в Інституті патології хребта та суглобів імені професора Михайла Івановича Ситенка до Дня захисту дітей відкрили оновлене дитяче консультативно-діагностичне відділення.
Незважаючи, що на сьогодні Харків – це якби фортпост, от, але з усіх куточків України діти приїжджають до нас, тому що тут є фахівці, які їм допоможуть.
Мені дуже приємно, що фахівці цього інституту, вони є і як науковці, і практичні лікарі. Вони працюють, ну, тобто наука і практика працюють пліч-опліч. І все робиться для того, щоб наше дитяче населення було здоровим.
Дитяче амбулаторне відділення, засноване за ініціативою професора Михайла Івановича Ситенка, розпочало роботу у 1932 році. В Інституті патології хребта та суглобів були розроблені технології оперативних втручань при вродженому вивиху стегна, при пухлинах кісток, при деформаціях хребта і грудної клітини, при різноманітних вроджених дефектах і вадах розвитку опорно-рухової системи у дітей. Лікування ортопедичної патології у дітей завжди було одним з головних напрямків діяльності інституту.
Новообраний директор інституту в своїй програмі сказав, що перше, що він хоче зробити, це дитячу амбулаторію, то одразу я на наступний день сказав: Станіславу Євгеновичу, я завжди до допомоги. І оце ми зробили перший крок.
Цій ділянці приділено максимум уваги, зроблено дуже-дуже багато. Безумовно, ми готові до того, щоб відновити свою роботу в повному обсязі.
Зараз все функціонально, красиво, все є. Є дитяча кімната, є кабінети для лікарів, є сучасна регістратура, все дуже добре.
Сьогодні фахівці інституту продовжують досліджувати проблеми ортопедичної патології у дітей і надавати висококваліфіковану медичну допомогу.